Дощ, серпень. В дощ гарно ростуть голубіночки. Які вони смачнючі. Отакі сині або зелені. Вони дуже смачні, підсмажені, мариновані. А така краса недооцінена. Будь ласка. Вже друге відерко на сьогоднішній день. Була спека. Грибів нема, перший день дощу. І, будь ласка, які чудові лізуть грибочки. Голубінки сині, зелені, або ще їх називають сироїжки. Ця вже щось їй помішало і вона спорчена. Ось. Бачите, вон такі красуні. А та бідна здорова, але від жари порепалася, але тільки пішов дощик і відразу полізли ось такі красотульки. Ось так. Голубіночка синя.